Хмельничанка Ганна Костюк працює у торговельному центрі «Дитячий світ» 23 роки. Наразі орендує місце за системою «Прозоро» на 5 років.
Сам магазин взагалі відкрився в 56-му році. Я прийшла сюди в 83-му. Оновлення, звичайно, потрібне. По-перше, що в центрі міста його трохи довели до цього стану. То не давали в оренду, то вже стала вона така дорога, як в цих центрах елітних по ціні, така по вартості така сама, а умови, звичайно, не ті. Єдине, щоб за нами місця збереглися, за підприємцями.
Ремонт першого поверху в дитячому світі розпочали торік за кошти з бюджету громади та кошти самих підприємців. Оновили і третій поверх. Після обстрілів довелося замінити розбиті вітражі. Стара система опалення потребує оновлення. Капітальний ремонт дитячого світу планують здійснити за грантові кошти. Проєкт переміг у всеукраїнському конкурсі місцевих ініціатив. Розробила його Агенція розвитку Хмельницького. Остаточна сума гранту стане відома після підписання угоди в рамках програми розвитку ООН.
Ідея в реновації дитячого світу, в перетворенні його в сучасний торгівельний центр, але не тільки торгівельний центр, а взагалі як центр розвитку бізнесу. Дуже важливо, щоб було утеплення як покрівлі, так і стін. Також всередині проведення великої кількості робіт. Це будуть грантові кошти, і 20, ну, десь третина це буде кошти міського бюджету. Це зазвичай є умова.
Більшість хмельничан та гостей міста про майбутнє оновлення дитячого світу не знають, але сподіваються, що зміни будуть на краще.
Нарешті дочекалися. Нарешті чекаємо на гарну нову споруду.
Це вже хіба дитячий світ? Це, по-моєму, тут вже різне всяке.
Вона історичне значення має для Хмельницького, тому я позитивно до цього відношуся.
Підписати угоду для здобуття гранту на ремонт дитячого світу планують в найближчі тижні. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.